Привіт! Е, В цьому відео я, по- я пропоную поговорити про те, що робити, якщо у нас є електричне коло з діодом, і в цьому колі повинен протікати якийсь великий струм, але всі діоди, які у нас є, мають максимальний допустимий прямий струм менший, ніж той, який протікає у колі. Як е, в цьому випадку е, е, необхідно чинити? От при- давайте подивимось на цей приклад. У нас є електрична схема. Наприклад, е, вона містить джерело напруги Е, яке видає на виході п'ять вольт. У нас є якийсь резистор і якийсь абстрактний діод. І по технічному завданню в цьому колі повинен протікати струм, який дорівнює один ампер або тисячу міліампер. Але ми маємо діоди лише з ма- ми, ми маємо діод V D один, у якого максимальний допустимий струм прямий п'ятсот міліампер. І ми маємо діод V D два, у якого максимальний допустимий прямий струм вісімсот міліампер. Тобто, якщо через ці діоди пропускати струм один ампер, вони просто перегріються і вийдуть з ладу. Ми не можемо просто сюди подс- піс- поставити діод V D один, тому що ді- в- діод V D один не розрахований на протікання прямого струму один ампер. І ми не можемо поставити сюди діод V D два теж, тому що V D два не розрахований на протікання струму один ампер. Максимальний прямий струм через V D два може бути лише вісімсот міліампер. Е, Як в цій ситуації бути? Ну, перше, що приходить в голову, таке саме очевидне рішення, це взяти і паралельно з'єднати два діода V D один і V D два. В такому випадку обидва діода е, відкриються, і частина струму потече через V D один, частина струму потече через V D два. Наприклад, е, через V D один потече п'ятсот міліампер, через V D два потече п'ятсот міліампер, і це начебто вже буде нормально. Але тут є е, підводні камені. І таким чином робити не можна. Давайте подивимось, чому це так. Припустимо, ми е, паралельно увімкнули два діода V D один і V D два. От я тут намалював вольтамперні характеристики цих діодів, абстрактні. Припустимо, от е, прямою лінією чорною тут намальована вольтамперна характеристика діода V D один, а прямою, е, а, а, лі, а чорною е, пунктирною лінією намальована вольтамперна характеристика діода V D два. І Дивіться, через діод, діод V D один відкривається вже при напрузі нуль шістдесят п'ять вольт. І, наприклад, через діод V D один е, при напрузі нуль шістдесят п'ять вольт буде протікати триста п'ятдесят міліампер. А через діод V D два при напрузі нуль шістдесят сім вольт буде протікати шістсот п'ятдесят міліампер. Але дивіться, в чому прикол. Коли е, на діоді V D два буде нуль шістдесят п'ять вольт, то струм через V D два майже не буде протікати. Давайте припустимо, хай буде так. Коли на діоді V D два напруга нуль шістдесят п'ять вольта, через V D два протікає один міліампер, тому що V D два ще, ще не відкрився. І тепер розглядаємо, так, повертаємося до цієї ситуації. У нас V D один і V D два включені паралельно. V D один відкривається, на ньому виділяється нуль шістдесят п'ять вольт. V D два все ще закритий. А, і в такому випадку весь струм потече через діод V D один, тому що V D два все ще закритий. От. І, е, по суті, діод V D один відкриється і зашунтує собою V D два. І на V D два завжди буде напруга така сама, як і на V D один, нуль шістдесят п'ять вольт. Да? І V D два ніколи не відкриється. Тому що для V D два, щоб він відкрився, на ньому должна виділятися напруга нуль шістдесят сім вольт. А звідки вона там візьметься, коли вже е, цей діод підключений паралельно до V D один, і на V D один відкривається нуль шістдесят п'ять вольт, і при такій напрузі на V D один через V D один вже може протікати великий струм. І давайте повернемося і розглянемо цей процес заново. У нас два діода паралельно включені, подається напруга, відкривається діод V D один, через нього починає протікати великий струм, V D два закритий, тому що напруга на ньому недостатня для відкривання. І напруга на діоді нуль шістдесят п'ять вольт на V D один, через нього протікає триста п'ятдесят міліампер. Потім напруга на V D один зростає з нуль шістдесят п'ять до нуль шістсот п'ятдесят п'ять і е, у V D один зростає з нуль шістдесят п'ять до нуль шістсот п'ятдесят п'ять, а струм через V D один при цьому зростає з триста п'ятдесят міліампер до одного ампера.
І В Д один виходить з ладу, розумієте? Тобто, в чому тут прикол? Що при напрузі нуль шістдесят п'ять вольт В Д один вже відкритий. І якщо напруга на ньому хоч трошки збільшиться, струм через нього різко зросте. І напруга на ньому, в принципі, отак от трошки і збільшиться, і струм на ньому зросте. Тому що в цій, в так, в так, при такому розкладі у нас В Д два завжди буде закритий. Бо напруга на В Д один, який раніше відкривається, ніколи не підніметься до нуль шістдесят сім вольт. Розумієте? В цій ситуації. І тому у нас в цьому колі ми можемо вважати, що В Д два взагалі немає, тому що він закритий. І в цьому колі струм і напруга встановлюються, встановлюються таким чином, щоб е, тут протікав струм один ампер. І через весь струм один ампер потече через В Д один, і В Д один вийде з ладу, оскільки максимально допустимий прямий струм для В Д один п'ятсот міліампер. Отак. От. Тобто в цій схемі за рахунок того, що В Д один відкривається трохи раніше, ніж В Д два, В Д один відкриється, зашунтує В Д два, і В Д два вже ніколи не відкриється, тому що напруга відкривання В Д один менша, ніж напруга відкривання В Д два. На якісь десяті долі вольта, але цього достатньо, щоб В Д два не відкрився ніколи. І весь струм потече через В Д один, і В Д один вийде з ладу, бо він не розрахований на, не розрахований на такий великий струм. Тому тут потрібно щось робити. Потрібно якось так розрахувати схему, щоб через В Д, щоб обидва діода були відкриті, і В Д один, і В Д два. І щоб через В Д один протікав, наприклад, завжди триста п'ятдесят міліампер, а через В Д два, щоб завжди протікав струм шістсот п'ятдесят міліампер. В сумі вони дадуть тисячу міліампер, тобто оцей от один ампер. Але необхідно, щоб вони одночасно були відкриті. І якщо через них будуть такі струми протікати, то все буде добре, тому що через В Д один протікає триста п'ятдесят міліампер, а в нього максимальний струм п'ятсот міліампер. Тобто діод з ладу не виходить. Через В Д два протікає шістсот п'ятдесят міліампер, а в нього максимальний струм вісімсот міліампер, і діод з ладу не виходить. Так як же нам включити ці діоди таким чином, щоб вони обидва були відкриті? А необхідно для кожного діода поставити токообмежувальний резистор. Отаким от чином.
Це буде V D один, це буде V D два, це буде R один, це буде R два. І давайте подивимося на хід, на хід розрахунків. Давайте ми припустимо, що ми так розрахуємо R один і R два, що коли обидва діода відкриті, отут у нас буде виділятися між оцими двома точками напруга, а, давайте позначимо її у штрих, один вольт. Ми так розрахуємо R один і R два, що між цими двома точками, коли діоди відкриті, буде виділятися напруга у штрих. Вона ж дорівнює U R один плюс U V D один, і вона ж дорівнює U R два плюс U V D два, і вона дорівнює один вольт. Ми так розрахуємо R один і R два. Ну, в такому випадку на R буде виділятися напруга, а, яка дорівнює E мінус U штрих, і вона дорівнює п'ять мінус чотири, мінус один вольт, це буде чотири вольта. На, в такому випадку на R буде виділятися чотири вольта. І струм е, через R буде дорівнювати U R розділити на R. От. І якщо у нас U R дорівнює чотири вольта, а струм у колі повинен протікати один ампер, то з цього можна зробити висновок, що R повинен дорівнювати U R на I R і повинен, повинен дорівнювати R чотири Ома. Отже, якщо у нас напруга живлення буде п'ять вольт, R буде дорівнювати чотири Ома, а, і, на, між, і між цими двома точками буде виділятися напруга один вольт, то в цьому колі буде протікати струм а, I R, який дорівнює тисячі міліампер або один ампер. Тобто R дорівнює чотири Ома. R дорівнює чотири Ома. Так, ну я ці спрощені формули зараз витираю. Це я просто показав, що якщо між цими двома точками один вольт і R чотири Ома, то напруга на R буде виділятися п'ять вольт мінус один вольт чотири Ома, і через R буде протікати струм один ампер. чотири вольта розділити на чотири Ома дорівнює один ампер.
Так, я зараз це якось зафіксую. Напишу більш, більшими буквами, що R дорівнює чотири Ома. В колі протікає струм один ампер. Тут виділяється напруга U R дорівнює чотири вольта. Тут виділяється напруга один вольт. І при цьому у нас I R буде дорівнювати струму через V D один плюс струм через V D два. Тобто, якщо обидва діода V D один і V D два будуть відкриті, то частина струму I R буде протікати через V D один і частина струму I R буде протікати через V D два. І нам так треба R один і R два розрахувати, щоб струм через V D один не перевищував п'ятсот міліампер, а струм через V D два не перевищував вісімсот міліампер. І щоб напруга між цими двома точками дорівнювала один вольт. Ми повинні так розрахувати е, резистори R один і R два. І R два. Ну і це досить просто зробити. Ми можемо написати, що U R один плюс U V D один дорівнює один вольт. І ми можемо написати, що U R два плюс U V D два дорівнює один вольт. Це перше. Друге. Припустимо, ми хочемо, щоб через діод I V D один протікав струм триста п'ятдесят міліампер. А через діод V D два протікав струм, який дорівнює шістсот п'ятдесят міліампер. І якщо через ці діоди будуть протікати такі струми, то вони з ладу не вийдуть, тому що максимально допустимий струм для V D один п'ятсот міліампер, а через нього протікати буде менший струм триста п'ятдесят міліампер, і діод не вийде з ладу. Так само і для I V D два. І ми задаємо, що ми хочемо, щоб такі струми протікали через діоди. І нам залишилось так розрахувати резистори R один і R два, щоб вони задали ці струми через ці діоди. І як ми це будемо робити? Ну, по-перше, нам потрібне, потрібні значення вольтамперних характеристик. Ми їх можемо взяти в документації на діод або виміряти самому, самостійно. Тобто подавати на, на діод пряму напругу з кроком, скажімо, нуль цілих одна десята вольт і міряти струм через діод, і е, одержимо таким чином експериментальну вольтамперну характеристику. Припустимо, у нас ця вольтамперна характеристика вже є. Ми навіть можемо спробувати її апроксимувати якоюсь формулою по експериментальним даним. Це ви пізніше будете вивчати в предметі Петра Олексійовича Яганова, як Набори е, значень можна апроксимувати якоюсь функцією. У вас є, наприклад, е, значення напруг на діоді і значення струмів, які відповідають цим напругам, і за допомогою певних математичних методів можна ці набори даних апроксимувати якоюсь функцією, функцією, яка пов'яже напругу зі струмом. А, вот. Але зараз ми припустимо, що у нас вже є ці дві вольтамперні характеристики. І ми беремо і відкладаємо на цій вольтамперній характеристиці для діода В Д один струм триста п'ятдесят міліампер і по вольтамперній характеристиці дивимося, при якій напрузі через В Д один буде протікати струм триста п'ятдесят міліампер. Тому що вольтамперна характеристика однозначно пов'язує струм і напругу на діоді. І ми бачимо по вольтамперній характеристиці діода В Д один, що через цей діод буде протікати струм триста п'ятдесят міліампер, якщо на ньому напруга нуль шістдесят п'ять вольт. І по вольтамперній характеристиці для діода В Д два ми бачимо, що через нього буде протікати струм шістсот п'ятдесят міліампер, коли на ньому напруга нуль шістдесят сім вольт. Ми ці е, два значення запам'ятовуємо. Що через В Д один буде протікати струм триста п'ятдесят міліампер, коли У В Д один дорівнює нуль шістдесят п'ять вольт, а через В Д два буде протікати шістсот п'ятдесят міліампер, коли У В Д два дорівнює нуль шістдесят сім вольт. І даний випадок відрізняється від того спрощеного методу розрахунку, тому що, який ми вивчали е, в одному з минулих відео. Тому що там ми вважали, що через діод кремнієвий, на ньому напруга завжди дорівнює нуль шістдесят п'ять вольт, коли він відкритий. А тут ми напругу на діоді для конкретного струму через діод визначаємо по вольтамперній характеристиці. Тому тут у нас все точно. Е, І зв'язок між напругою і струмом на діоді ми визначаємо через вольтамперну характеристику діода. І от ми з вольтамперної характеристики визначили, що через діод В Д один буде протікати струм триста п'ятдесят міліампер, коли на ньому напруга нуль шістдесят п'ять вольт. Через діод В Д два буде протікати струм шістсот п'ятдесят міліампер, коли на ньому нуль шістдесят сім вольт виділяється. І тепер ми можемо знайти напруги на резисторах У Р один і на У Р два з оцеї от формули, з оцього от, з оцих от рівностей і з оцих от визначених значень. Ми можемо написати, що У Р один дорівнює один вольт мінус У В Д один.
У R один дорівнює один вольт мінус У В Д один дорівнює один вольт мінус нуль шістдесят п'ять вольт, і це дорівнює нуль тридцять п'ять вольт. А У R два дорівнює один вольт мінус У В Д два і дорівнює один вольт мінус нуль шістдесят сім вольт і дорівнює нуль тридцять три вольта. Тобто, якщо у нас між цими двома точками один вольт і на В Д один виділяється нуль шістдесят п'ять вольт, то на У Р один повинен виділятися нуль тридцять п'ять вольт. І в сумі вони дадуть одиницю, один вольт. От і все. Тобто ми знаємо, які повинні бути напруги на резисторах, щоб схема працювала так, як нам треба. Щоб обидва діода були відкриті, щоб на них були певні напруги, і щоб через ці діоди протікали певні струми, напруги на резисторах повинні дорівнювати отакі, бути отакими вони. І при цьому ми знаємо, що І Р один він буде дорівнювати І В Д один. Струм через резистор буде дорівнювати струму через діод. І Р один дорівнює І В Д один і дорівнює триста п'ятдесят міліампер. А І Р два дорівнює І В Д два і дорівнює шістсот п'ятдесят міліампер. Тобто, що ми, що ми визначили? Ми визначили, яка повинна бути напруга на резисторі R один, ми визначили, який повинен бути струм через резистор R один. І для резистора R два ми теж знаємо напругу і струм, які повинні бути на них. На них. Тому за законом Ома ми можемо розрахувати, який повинен бути R один. Він буде дорівнювати е, У R один розділити на І Р один. А R два буде дорівнювати У R два розділити на І Р два. От і все. І підставляємо оці от пари значень І Р один, У Р один в цю формулу, знаходимо, який повинен бути е, значення, яке повинно бути значення опору R один, знаходимо значення опору R два. І якщо ми підставимо сюди ці резистори з такими опорами R один і R два, то Через оці от кола будуть протікати необхідні нам струми. триста п'ятдесят, отут буде протікати триста п'ятдесят міліампер, тут буде протікати шістсот п'ятдесят міліампер, в сумі вони отут дадуть один ампер, отут буде виділятися один вольт, кожен з діодів буде відкритий, на кожному з діодів буде виділятися необхідна напруга, і все виходить чітко. І така схема буде працювати. І в нас будуть, і в нас ця схема буде мати вентильні властивості, тому що коли між цими двома точками напруга буде менша, ніж напруга відкривання діодів нуль шістдесят п'ять вольт, нуль шістдесят п'ять вольт, наприклад, то діоди будуть закриті. Вот. А, а, і, ні, взагалі нам на, от сюди треба подавати як мінімум один вольт, щоб ця схема працювала так, як нам треба. Тобто, коли тут буде напруга більше, ніж один вольт, ця схема буде працювати, коли напруга буде менше, ніж один вольт, то діоди вже почнуть закриватися. І повністю вони закриються, коли тут десь напруга буде нуль п'ять вольт. Ну, ми можемо тут взяти не один вольт напругу, а нуль вісім вольт. Тоді е, діоди нормально відкриються, коли напруга тут досягне нуль вісім вольт, а при меншій напрузі вони будуть закриватися. Я тут просто взяв один вольт для спрощення розрахунків. От. І загалом е, не обов'язково повинно бути два діода, їх може бути більше. І тоді ми їх включаємо таким от чином. І послідовно з кожним діодом ми вмикаємо резистор, який задасть струм через діод. І таким чином ми можемо використовувати діоди, е, максимально допустимий прямий струм яких буде менший, ніж е, струм, який протікає в колі. Просто ми їх включаємо паралельно і послідовно з кожним діодом включаємо резистор, який задасть необхідний струм через кожний із діодів. Тут можна три діода паралельно включити, чотири, п'ять, шість, скільки завгодно. І просто необхідно правильно розрахувати значення оцих от резисторів, які зададуть струм, який буде протікати через кожен з діодів. І е, давайте я напишу загальну формулу для розрахунку опорів резисторів. R I T буде дорівнювати чому?
У А Б, напруга між точками А і Б, яку ми задали, у нас один вольт, мінус У В Д І, мінус та напруга, яка повинна виділятися на конкретному діоді, щоб через нього протікав необхідний струм, розділити на І В Д І. А це от цей необхідний прямий струм. І ми оцю, оці от напруги У В Д І і струми І В Д І беремо з вольтамперної характеристики. Тобто, якщо у нас У В Д І напруга пряма на ітому діоді повинна бути нуль шістдесят п'ять вольт, і при цій прямій напругі на ітому діоді через нього буде протікати струм прямий І В Д І триста п'ятдесят міліампер, то ми сюди підставляємо замість У В Д І нуль шістдесят п'ять вольт, а замість І В Д І підставляємо триста п'ятдесят міліампер. У А Б ми теж задаємо, ми взяли цю напругу один вольт. І таким чином ми можемо розрахувати опір кожного резистора в залежності від характеристик діода, від струму, який повинен протікати через кожний діод.